«Криниця для спраглих» – нова, несподівана книжка кінорежисера Юрія Іллєнка, яку представлено у Києво-Могилянській академії. Це збірка афоризмів та сентенцій видатного кінематографіста, які стали крилатими ще за його життя. Цікавий ужинок думок націоналіста, ідеолога свободи зробила його духовна посестра, мовознавець Ірина Фаріон.
Якщо суспільство не говорить про первинність ідеї, якщо суспільство не говорить про первинність духовного чинника, матерія починає суспільство вбивати. Це те, що відбувається зараз. Перший фундаментальний розділ – це життя і смерть. Тобто кожен може пороздумувати над своїм життям і над смертю, і наскільки він живий, коли живе, коли живе. Чи, можливо, він вже покійник.
Актриса та дружина кіномитця Людмила Єфименко вражена збіркою. На її думку, Ірина Фаріон якнайкраще передала філософію Іллєнка, показала його непересічну вдачу.
Я в такому була захопленні, я її кілька разів перечитувала. Знаєте, таке в мене було таке побачення з Юрою, таке, знаєте, дуже таке духовне, тонке.
Побачення з Іллєнком пережила і вся Україна, коли на чергових виборах дала мандат довіри його однодумцям, представникам «Свободи». Здобули абсолютну перемогу на Галичині, переступили Збруч, вийшли на рубежі Одеси, Запоріжжя, Харкова.
Результати Всеукраїнського об'єднання «Свобода», творцем якого він є, на теперішніх виборах яскраве свідчення того, наскільки він є зараз з нами і наскільки е, водночас нам його не вистачає.
Презентація афоризмів Юрія Іллєнка відбудеться в Івано-Франківську, далі Львів і знову Київ. Перший розділ збірки «Життя і смерть», останній – «Націоналізм». Цим переможеш, переконаний митець.
Іллєнко казав, я після смерті тільки залижу рани і відразу розпочну нову гру. І ця його нова гра розпочалася в найкращому значенні цього слова.